Демагогія про сильну Росію, посягання на нові території та обмовка про ще один напад. Президент РФ Владимир Путін вийшов у світ зі свіжим анамнезом для психіатра. Диктатор виступив на так званому Всесвітньому російському народному соборі. Головні заяви неадекватного правителя обговоримо разом. Ви на каналі Сейчас. Отже, той, що представляється Владимиром Владимировичем, виступив на згаданому заході у вівторок, 28 листопада, в режимі відеоконференції. Наговорив із три короба. По-перше, за уявленнями головного терориста 21 століття, світ потребує сильну Росію. На думку бункерного, саме його країна перебуває в авангарді формування більш справедливого світу і нині бореться не лише за свободу Росії, а й за весь світ. Пропоную откровення господаря Кремля. Ми відкрито говоримо, що диктатура одного гегемона старіє. Вона пішла, як то кажуть, в рознос і просто небезпечна для оточуючих. Це вже зрозуміло всій світовій більшості, заявив Путін. Самокритично, чи не так? Однак на словах він нібито відмовляється від абсолютної влади, а на інших словах недоцар повертається до старого. Каже, мовляв, їм, себто росіянам, належить вирішувати завдання щодо облаштування величезних просторів від Тихого океану до Балтії та Чорного моря. Тут одне з двох. Або географічний кретинізм, або натяк на посягання на нові землі. Давайте далі послухаємо сам спіч.
Мы стали сильнее. В состав России вернулись наши исторические регионы. Общество отказывается от всего наносного, обращается к истинным, подлинным ценностям. Петр Аркадьевич Столыпин в свое время подчеркивал, что выше всего право, опирающееся на всенародную силу. И мы вместе показали и такую всенародную силу, и такую всенародную волю, решимость отстаивать именно свои коренные интересы народов России.
Цей бездарний актор намагається вдати, нібито він і не хоче продовжувати свою загарбницьку агресивну політику, але общество требує. До слова, російська верхівка вже була помічена за цими натяками та косими поглядами у бік країн Балтії. Скажу більше, в Інституті вивчення війни США заявили, що російський диктатор Путін вже готується до війни з НАТО, а саме з Латвією, Литвою та Естонією. Аналітики підтвердженням цього вважають формування, точніше реформування Ленінградського військового округу в рамках широкомасштабних військових реформ. Це рішення ботоксного місячної давнини. Водночас президент України Володимир Зеленський б'є на сполох перед міжнародною спільнотою. Він закликав не дати Росії заморозити війну в Україні. Інакше такий крок дозволить Федерації відновити свої сили і напасти у 2028-му на інші держави. Далі цитата.
Окрім України, це точно країни Балтії та точно ті країни, на яких території присутні російські контингенти. Це чітка інформація від нашої розвідки, сказав глава держави. Ще кілька зачіпок із виступу Владіміровича. Путін дав натяки на те, скільки може тривати війна. Їх протрактували джерела у Кремлі. За основу у судженнях аноніми взяли цей фрагмент виступу. Спочатку почуймо і ми.
Вновь запустили старую шарманку. Мол, Россия – это тюрьма народов, а сами русские – народ рабов. Слышали это много раз на протяжении веков. Слышали также, что Россию, оказывается, нужно сегодня деколонизировать. А на самом деле что им нужно? На самом деле нужно расчленить и разграбить Россию. Не получается силой? Тогда нужно посеять смуту. Хочу подчеркнуть, любое вмешательство извне, провокации с целью вызвать межнациональные или межрелигиозные конфликты мы расцениваем как агрессивные действия против нашей страны.
Зважаючи на те, що вливає у мізки росіянам машина пропаганди, РФ розцінює буквально будь-який жест у їхній бік як посягання. Навіть якщо це справедливі економічні санкції у відповідь на агресію або збройний удар по Росармії на фронті, як захист територій від загарбників. Про це саме говорить і наближені в адміністрації. Схоже, воюватимемо довго. Президент уже все вирішив. Перемогти зараз складно, але ми воюємо потужно, тримаємо оборону, захищаємо свої кордони, на деяких напрямках наступаємо. А ще нові території треба повертати, той же Херсон. Тому супротивників СВО хочу засмутити. Але для всіх, хто любить Росію, ця новина має стати радісною. Заберемо своє, сказав цей от співрозмовник, близький до Путіна. Заразом самоназваний цар вирішив навести лад і у кожній сім'ї.
У многих наших народов, слава богу, сохраняется традиция крепкой, многопоколенной семьи, где воспитываются четверо, пятеро и больше детей. Вспомним, что и в русских семьях у многих наших бабушек, прабабушек детей было и по 7, и по 8, и того больше человек. Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать.
Як прогодувати велику родину на 7-8 дітей за російську мінімалку, не запропонував. Мовляв, це не головне, а основа – данина скрепам та нравственності і духовна опора. До слова, у вищих чинах російської еліти вже готують папірці на заборону абортів. Кажуть, це рішення є неминучим.
Далі, слово вам, шановні глядачі, викладайте свої думки з приводу нових вигадок Путіна у коментарях. Залишайте всі емоції, абсолютно все, що спадатиме вам на думку. Тут, після таких заяв, варто виговоритися. Не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на канал Сейчас, а далі вас чекає ще більше новин. Путін відчув ілюзію важливості. Диктатор виступив на віртуальному саміті лідерів Великої Двадцятки. Щоправда, захід відбувся без двох лідерів світових держав – президента США та глави КНР. Нісенітниць російського владики вони не стали слухати, а сам Владімірович дійсно наговорив із три короба. Про що Путін мовив, поговоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в середу 22 листопада організував віртуальну зустріч лідерів країн G20. Країна сподівається переглянути прогрес, досягнутий за рік свого головування у G20, коли вона визначала ключовим питанням порядку денного підтримку країн з економіками, що розвиваються. Сьогоднішня зустріч відбувається в той момент, коли Моді завершує головування Індії в групі G20 найбільших економік світу. Лідер Індії використав однорічний термін, який закінчується цього місяця, щоб продемонструвати зростаючий глобальний вплив південноазіатської країни напередодні національних виборів 2024 року, на яких Моді балотуватиметься на третій термін прем'єр-міністра, описує цей захід Bloomberg. Але, як повідомляється, президент США Джо Байден та голова КНР Сі Цзіньпін відмовилися брати в цьому всьому участь. Причина їхньої відмови не називається. Натомість на віртуальну трибуну випхався президент Російської Федерації Владимир Путін. Кілька головних заяв головного терориста світу. Той повторив свою традиційну нісенітницю про напад України на Донбас та прагнення Росії до миру. Диктатор країни-агресора заявив, що війна – це завжди трагедія, але ми маємо думати, як це припинити. На жаль, маємо це послухати, аби розуміти, що у ворога в голові.
Некоторые коллеги уже в своих выступлениях говорили о том, что их потрясает агрессия, продолжающаяся агрессия России на Украину. Да, конечно, военные действия – это всегда трагедия конкретных людей, конкретных семей, да и страны в целом. И, безусловно, мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию. Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной. Это не Россия, а Украина публично объявила о том, что она выходит из переговорного процесса. И более того, был подписан указ Декрет главы государства, запрещающий вести с Россией такие переговоры.
Він також заявив, що наявність жертв під час війни завжди приголомшує, і провів паралелі із ситуацією в секторі Гази, яку назвав знищенням населення в Палестині. На цинічну заяву Путіна відреагували в офісі президента. Радник ОП Михайло Подоляк наголосив, що під час виступу російський президент вкотре спотворює реальність. Далі цитуватиму. Винищенням цивільного населення в Україні з 2014 року займається виключно Росія. Робить це навмисно, чудово розуміючи результат своїх геноцидних дій. А з лютого 2022-го винищення цивільного населення набуло системного, масштабного, тотального руйнівного характеру, що передбачає авіаційні бомбардування, ракетні і артилерійські обстріли всієї території України. Щодо заяви Путіна про пошуки Федерацією шляхів припинення трагедій України, як це називає диктатор, пан Подоляк був не менш критичним. При цьому в офісі президента пояснили, за яких умов готові сісти за один стіл із Путіним. Далі, знову ж таки, дослівно. Росії нема чим думати і нема що думати про те, як припинити трагедію в Україні. Убивці, які холоднокровно вчиняють умисний злочин, всередині нього не думають, як зупинити злочин. Єдине ж дієве вирішення, усвідомлення якого все ще не підвладне розуму Путіна, негайно вивести окупаційні російські війська із суверенної території іншої держави. Після за стіл, щоб обговорити виплати, компенсації та інші юридичні наслідки війни, кажуть на Банковій. А що ви можете сказати про черговий потік свідомості бункерного? Напишіть, будь ласка, свої емоції та враження в коментарях під цим роликом. Не забувайте ставити свої вподобайки, нам дуже важливо бачити ваш фідбек. І, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас.